Я згоден з паном Рахманіном, бо він окреслив дуже, до речі, фахово, в принципі, всі основні проблеми. Ви трошки занурились в, ну, в деталі, а проблеми вони набагато більш загальний характер мають. Але це абсолютно правда. І питання ж риторичне, а чи готове суспільство України до переходу на так звані військові рейки, хоча, як мінімум, мені невідомо, чим визначається саме цей перехід. Це досить умовний такий етап. І, в принципі, ми і так на цьому шляху є. Але повна мобілізація суспільства для захисту своєї держави, вона точно не відбулася. І це факт, це треба визнати. І може це і добре, що це не відбулося, тому що коли, як в дуже давні часи, почнуть підлітків брати на заводи, полірувати снаряди, тут теж почнеться трошки інша розмова. Тож треба бути обережними з визначеннями і чітко розуміти про наслідки і відповідальність тих чи інших подій. Разом з тим, без модернізації і збільшення, перш, перш за все, збільшення обсягів виробництва ми, ну, не зможемо, скажімо так, теж відверто. Ті обсяги, які надавались нам раніше озброєнь, вони і вироблялись в сукупності з тими, що вироблялись в Україні, вони абсолютно не покривають навіть, ну, поточні проблеми. Тобто нема приросту, це теж треба чітко розуміти. Все йде тільки в мінус. Скільки це зможе продовжуватись? Риторичне питання, абсолютно риторичне.
А за який час ми зможемо розгорнути хоча б мінімально необхідні потужності?
Перш за все, як я сказав, треба визначитись пріоритетами. Ми, на жаль, не можемо дозволити собі виробляти все, що нам потрібно. Потрібно багато чого, але треба чітко робити пріоритети. Ось це критично важливо, без цього, ну, якось можемо вже і потерпіти. Е- найбільшою проблемою на фронті зараз є виключно боєприпас та кількість артилерійських стволів калібру сто двадцять два і вище міліметрів. Оце головна проблема – недостатня кількість артсистем і відсутність нормальної кількості боєприпасів для них. Тож, в моєму розумінні, першочергово треба вирішувати саме це питання. Все інше має бути другорядне.